Чудодійна молитва «Сім хрестів» – це найкращий захист від усіх бід для вашої сім'ї і дому, і найбільш доступний з способів попросити Всевишнього про захист. Під час молитви дихайте легко і глибоко. Не поспішайте. Уявіть, як ваш дім накриває прозорий кокон, який світиться. Всі свої сили скеруйте на те, щоб огорнути читання молитви усіх членів вашої сім'ї, усі приміщення та й усі його закутки. Текст молитви прочитайте 7 разів. При цьому перехрестіть себе і простір навколо себе. Накладу на себе дім і сім'ю 7 хрестів. Від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочно дала, від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса, від Янгола-охоронця, що стежить за мною невідступно. Накладаю хрест від землі до небес, від заходу до сходу. Хрести закрили всі входи від нечистої сили, приховали від лукавого. Накладу на дім 7 замків, закрию його від нещасть, дам захисні сили для спокою нашого. Перший замок від гірко пролитих сліз, другий від недолі й напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства, п'ятий від біди, шостий від хвороб, сьомим замком закрию весь простір. Поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому, вищі сили несправедливість виганяють, охороняють. Вірую в добрі помисли, в справедливість, душу відкриваю. Амінь.